Вітання. Я сьогодні вже на другому огляді. Не так давно проводив трансляцію, показував вам огляд. Не, невдалий був огляд, тому що машина почав пробефарт робити, їхати на їй, а, а вона забитий сажевий має, це раз, там ще й куча помилок. Потім почав комп'ютерну діагностику робити, заглушив машину, а вона ще й, е, крім, крім всього, і заводиться погано. Коротше кажучи, араб робив, араба машина і вклявся по телефону, що все супер, все окей, але було далеко все не супер. Машина з, з вигляду нормальна, але от проїхав ще гольфік подивитися. двадцять першого року гольфік. Зараз будемо дивитися. Зі слів ідеал, ну я й поки бачу, що він ідеал. Поки що зі всіх кутів обзору. Що це на порозі? Ні, так треба, все нормально на порозі. Континенталь резина майже нова. Колодки гальмівні, мінімальна вироботка є. Ну, рівненька машина, не видно перекрасів. Підготована, підготована вона, бо має сколики, але їх позакоцували і вони не, не видні. Хтось вміє готувати машини. Зблизька отак видно, звичайно. От. А інсігнія була зверху гарна, але коли проїхався, пробефарт показав, що вона не потрібна. Ну, пооббитий гольф, бачите, ганяв десь він по автобанах спереді. На капоті позакоцували, фари попіскоструєні.
Так, ідемо до скла лобового. Отут є сколик такий, трошечки в сторони вже е, мінімальні тріщинки почалися. Тут ще один такий самий. Зараз як то його збільшити? Отак. Два сколики. Ну і таких дрібних ганяв по автобану цей гольфік. Дрібних теж хватає. А ні, це пил. Це пил. Дві коцки. Камера є, як бачите. Це говорить про те, що є асистенти. Резина вся, вся однакова, Континенталь в ідеальному стані, нова практично. Так, задні бліни ще гляну. Гальмівні. Мінімальна вироботка. Десь нуль цілих три десятих міліметра може. Рівний, абсолютно рівний. Слідів від граду нема. Бампер мінімального. Раз, два. Трошки є коцки. Машина ще на обліку стоїть. Ще не знята з обліку. Але це таке, інсигнія теж була не знята. Он є дефект на бампері під фонарем. Заднім лівим. Тут підроблене, підмазане. На самому кутику. Отут я зараз збільшу. От так от. От. Який питають пробіг. Замовник огляду знає всю інформацію. Я вон тільки проїхав, бо це терміновий, терміновий виїзд. О, приборка тут у нас дигітальна. Так. О, батарея. Ву, ву, ву. Батарея сто дев'яносто чотири тисячі дев'ятсот сімдесят шість кілометрів. Батарею треба. Угу.
Batterie ist leer. Startet nicht. Зараз заведуть. Ja, haben Sie Booster? Зараз принесуть бустер. Заведемо. А я поки що покажу, як вона виглядає в тих місцях, які відповідають за зношеність автомобіля. От звідси сонце не світить. Немає подряпин під ручкою, ручка сама нормальна, не потерта. Кнопочки матові. От, сто дев'яносто. А Інсігнія, що я дивився, сто п'ятдесят пробігу. Бачили, вона така була. Руль був витертий. У цього матовий на сто дев'яносто. Ну, не була погана Інсігнія, також там тільки кермо було.
Problem?
Е, я startet nicht.
Warum?
Äh, Batterie leer.
Ich hab doch gerade Auto hergefahren.
Ich weiß nicht. Probieren. Komplett leer Batterie. Так, гризунів не було. Безшумка не погризена у нас. Так. Не видно. Десь мастило якогось, нічого не блистить. Все сухо. Зараз кришку, може, я підірву. Опана. Незручно одною рукою. В другий телефон. Форсуночки сухі. Все сухо. Ну, відповідно, нічого не крутилося, капот не відкручувався. Ну, тому що вона і не фарбована. Зараз, поки він заводить, я пощолкаю товщиноміром. Хоча і так видно, що вона не фарбувалась по одному заміру, щоб не тратити на це часу. Якщо фарбувалась, то так, що не знаю. Ідеально.
Перший огляд був у мене.
Ja, es war voll.
Окей.
War ein bisschen Türe auf, weißt du?
Я, я.
Licht an und so.
Я.
Musst du ein bisschen fahren, dann ist sie wieder voll.
Окей. Так. сто шістдесят на капоті. Ну що тут, рідина спокійна. На сто вісімдесят тисяч було замінене мастило. Дев'ятий місяць, двадцять четвертий рік мінялось мастило. сто сімдесят п'ять, сто п'ятдесят один, ну це норма. Просто попідмазано вон тут. Все на капоті, а так ніде нічого не, не перефарбовувалося, ще дах не міряв. сто тридцять п'ять, все норма. Так, далі. Ремінь безпеки, пас безпеки. Виглядає теж нормально. Сидіння в тому місці, де воно треться в кримінальному, теж нічого не потерто, як бачите. Спинка також в доброму стані. Що каже? Хтось мені пише. На що ви його <laughs> міряєте? Треба збоку під кутом подивитись. Ну, то ви, видно, пізно включили мій відеоролик. Я так і зробив. Під кутом подивився з всіх кутів, а міряю це для, для замовника огляду. І так видно, що машина не перефарбовувалась. Це я знаю і завжди розповідаю, що треба під різними кутами подивитись, і завжди навіть мінімальна якась проблема. Отак, коли йдеш вздовж, міняєш повільно кут обзору, вверх-вниз, вправо-вліво. Якщо щось є мінімальне навіть, ні один товщиномір може не показати. Якщо там деталь міняна, все ж буде клас по товщині. Але під різними кутами так і є. Завжди покаже. Я в самому відео і прокоментував це, що машина не фарбована ще до замірів.
От, гарна приборочка. Кермо ніде нічого не потерто взагалі. Абсолютно виглядає як нове. Восьмий гольф. А саме головне, що цей гольф у нас сто десять кіловат. І це вже дефіцит, бо зараз пішли ті новіші мотори. От, там з меншими кіловатами, з кращим рівнем, е, е, з меншим забрудненням, екологічні норми краще, але мотор там що-небудь той новий. Він накривається. Інтеркулер зробили такий. Інтеркулер, е, по-перше, до нього долізти, тріщить. От, е, знімати мотор треба весь. Там так тупо зробили, аж на Volkswagen не похоже. От. Ну, тобто два літри — це той дефіцит найкращий в новій моделі Passat, Golf. Треба брати, шукати саме сто десять кіловат. І тоді не матимете проблем ні з чим. Буде машина ходити так, як треба. Надійніших моторів взагалі в світі немає, я вам скажу. Та й коробок. Коли їх почали робити, ці шестиступ мокрі коробки, всі там кричали, що ай-яй-яй, вона сімдесят тисяч ходить. У шумахерів може і сімдесят тисяч. Але надійнішої коробки немає, тому що є і за мільйон, і не роблені ні разу коробки. До речі, є люди, що і по триста, по чотириста тисяч мастило не міняють. І коробки ходять, так що коробки дуже надійні. Кажуть, у нових Пассатах на сто сорок сім, е, на сто сорок сім кіловат два нуль дизель масложор. Ну, так і нормально. Масло для чого бере? Для того, щоб змащувалось. Е, в Мерседесах, е, в потужних, там спеціально йде, щоб... Та й взагалі в будь-якій машині Volkswagen в нормальній моделі, коли ви прижимаєте газ, десь на відстань велику їдете, е, мастило бере нормальна машина. Не, не бійтеся, коли мастило бере. Це погано, коли вже, вже геть не бере, значить щось там забито, <laughs> нема змазування. Це норма, коли мастило бере. Ну, але коли забагато бере, то воно ззаді, е, має властивість диміти. Коли перевіряєте машину на масложор, то раджу вам прогріти мотор добре до робочої температури, вигнати з, з труби вихлопної воду, тому що пара дуже нагадує, як і дим. От, коли проїхались, вигнали пар з вихлопної труби, глушите машину, щоб трошки остив мінімально хоч сажовий фільтр, ну або ж в бензиновій машині каталізатор. Буквально три хвилини вистачає, щоб не була банка керамічна розжарена до біла, там, то треба остудити, бо вона буде спалювати мастило. І тоді заводите, хтось треба, щоб погазував, а хтось дивився ззаді, що буде. Якщо є такий синюватий е, димок, ну і <laughs> масло, якраз мастило, ну смердить мастило, та й годі, мастилом паляним, от значить машина погана. Якщо все нормально, значить, значить все нормально. А те, що машина бере трохи мастила, особливо на швидкостях, це є не проблема. Це не слухайте дурниці, що там проїхав від, від заміни до заміни і так само на рівні мастила. Ну, значить, поганий мотор, тому що мастило для того, щоб змащувало. От. Ну що, давайте будемо далі дивитися. Батарейка заряджається. Ну, перевірю заодно вже піднімачі, поки я в машині. Так. Є, піднімачі всі працюють. Ну, це вже на трасі будемо асистенти перевіряти. Асистенти на трасі. Повмикаю сидіння, підігрів. Нагріємо крепше. От зручна мультимедіа в, в Пассатах, в гольфах. Volkswagen кращий в цьому відношенні. Перший раз бачиш і все зрозуміло. Давайте подивимось поки що в багажнику ззаді. Так. Карти задніх дверей ідеальні. Ззаді, як і очікувалось, нова машина. Практично немає слідів використання. Від слова взагалі. Тут у нас ю ес бі сі два роз'єми.
Кліма на дві зони. Ззаді немає. Кнопочки немає на кришці, але і подряпин немає. Ні, отут от зовсім мінімально зліва є, але не глибокі подряпинки такі зовсім мінімальні. Скло перевіряти на рік. От скажіть тільки для чого? Для чого скло перевіряти на рік? Якщо міняне скло, то що значить? Бита машина, я вже подивився на предмет бита, не бита. Запаска підарка у нас. Доїздувка, як поляки кажуть. Скло. В Жигулях дивіться, що ви, де ж, що ви з тими склами понаучувались дивитись? В Німеччині, якщо така машина, що вже і всі скла перед... Ну, тобто для чого мені скло дивитись, як машина нічого не роблене. Взагалі, жодна деталь не роблена. А якщо скло поміняне, то що? Значить, скло поміняне, значить бите було. І більш нічого. Міняють, дивляться всі скло. От скло не того року погано, там лобове скло е, неоригінальне погано. Я скажу, що навпаки погано, що стоїть у нас оригінальне скло. Був би розумний власник, е, за цими, за цими сколиками треба було вдарити молоточком по склу і записати, що такий-то автобан в такий-то час е, влетів камушок і без, безкоштовно поміняли. Ну, але хтось їздив даун, не знав, що це дуже просто робиться. І от проблема, що скло оригінальне. Я в цьому бачу тільки проблему. Знизу нічого немає, по лісах машина не їздила. Перевіримо коробочку, як вона працює. Взагалі коробка найкраще перевіряється при рушанні. Якщо рушаєш взад-вперед, вона не смикається, це вже є гуд. Ось на панелі показує все. Шкода, немає камер. Так, сидіння працюють, вже гаряче.
Лишній раз. Та його мать. Так, що мені пишуть? Як перевірити сажевий фільтр при е, перевірці дизельного авто? Та дуже просто. Машина нормально їде, е, check engine не горить, значить, сажевий добрий. А міряти, скільки там вміст сажі, це такий самий дебілізм, як і багато дебілізмів, що є у перевіряльників диванних. Тому що більше сажі — це говорить е, тільки про те, що машина останнім часом їздила десь по місту. Якщо навіть е, не горить чек, ну і що більше-менше сажі? Проїдьтесь навіть на поганому, на машині з масложором, на дальняк, і сажі не буде, вона вигорить. І знову ж, якщо машина їздила останнім часом тільки на короткій відстані, буде сажі валом там, навіть і чек буде горіти, і то, що не проблема. Зовсім не проблема. Так, ну що, поштовхів взагалі немає. Я то зараз буду перевіряти на ходу машину. Але з того, що мені вже видно, машина не зношена. Сліди використання на сто дев'яносто чотири тисячі показують то, що машина ця їздила на дальняк. Ця машина не по місту наїздила свій пробіг. Ну і це, е, про це говорить і оббитий капот. Капот, е, губа, все, передня решітка. Всюди воно таке попіскоструєне. От, з одної сторони погано ніби, а з другої сторони добре, що ця машина свій пробіг катала на дальняк. А коли порівняти по місту і на довгі дистанції, то я вам скажу, це навіть не в-, не вдвічі, буває, це в рази, в рази гірше. Е, в рази гірше, коли машина наїздила свій пробіг по місту. Ну, хто сьогодні вранці дивився, я показував Opel Insignia дволітрову. От. Ну, вона теж була до-, така доволі непогана, сто п'ятдесят, але набагато, набагато, набагато гірша, ніж оцей гольфік. Він, бачите, ну, нема слідів використання. І це не тільки по цьому, по всьому, по всьому. Ось, ущільнювач треба дивитись. Ох, б'ється статіка. Отут завжди показує. Е, ремінь безпеки, сидіння, Ну, от всі ці трущі деталі, ці кнопочки, ці кнопочки. Якщо воно все гарно виглядає, значить так само технічна частина. Воно має повну, повну відповідь, відповідність всім е, технічним узлам. Так, ну що, тут не інсігнія з, з недоліків. Ось е, посічене спереді, тут. І більш недоліків немає. Нічого не фарбовано, паркувальних вм'ятин немає. Зараз буду перевіряти в ходу. Ну, бліни гальмівні трошки-трошки, нуль цілих три міліметра приблизно, що спереді, що ззаді. Але от по гальмівних дисках можна судити, обслужувалось чи не обслужувалось, тому що люди завжди в сервісну дивляться. До дупи та сервісна, коли зношене все, а в сервісній новий сервіс, <laughs> від того не легше. Ну от що є недолік, що попіскоструєне воно таке. Хоча це без проблем відполіровується, це елементарно робиться. Навіть тормозухою, коли цим не тормозухою, як і, е, коротше, є балончики такі, вскриваються і не видно цих зовсім оббитостей. Взагалі гольфік гарний. Якщо він ще такий гарний буде в ходу, то можна буде його брати. Alles in Ordnung. Ich zeige für meine Kunde Auto. Alles in Ordnung. Вон, до речі, фірма Car Concept. Можете знайти, це між Бамбергом знаходиться і, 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 і Нюрнбергом, приблизно так. Недалеко від Нюрнберга. Ось така фірма Car Concept. Може, знайдете зараз яку машину тут на Car Concept. Тоді можна буде теж вам обдивитися. Тут е, стоянка ззаді. Добре, буду я дивитись машину в ходу. Якщо вона в ходу окей, тоді далі ще, можливо, будуть запитання у замовника огляду. Поки що закінчую. Телефонуйте, якщо потрібно буде. Завтра буду в Штутгарті оглядувати машину, то можете Теж замовити огляд, якщо буде. Я кину посилання, коли буду їхати, там стоянка така непогана. Можливо, щось для себе знайдете і зроблю тоді паралельний огляд за п'ятдесят євро. Бо так-то дорожчий огляд трохи. Сьогодні я взагалі змінив свій маршрут. Мав їхати під французьку границю, а поїхав сюди гольф оглядувати, тому що терміновий був дуже виїзд, непогана ціна. От. І треба було бігом-бігом їхати. І я думаю, що і не зря. Все, до наступних відео, буду дзвонити замовнику.